Привіт, книголюби! З вами Молодіжна і новий випуск Бібліодайджесту. Ми зібрали для вас найважливіші новини останніх тижнів. У центрі уваги поезії, переклади, міжнародні події та нові культурні ініціативи. Тож починаємо! Почнемо ми з літературних премій. Британська письменниця нігерійського походження Бернардин стала лауреаткою спеціальної відзнаки Women Prize for Fiction за винятковий внесок у літературу. Це перша в історії спеціальна нагорода, яку вручила премія. Еварісто не лише авторка, відома завдяки роману Girl, Woman, Other, а й активна адвокатка голосів темношкірих письменників та жінок у літературі. Вона очолювала Королівське літературне товариство і створила платформи для видимості маргіналізованих митців.